Всім привіт, народ! Хочу вам показати одну цікаву ситуацію, як розблоковувати беушні ключі від Volkswagen, Golf 5, Golf 6, тобто і точніше вся група. З радіоканалом в більшості проблем немає, він переписується, нюансів немає. Майте на увазі, коли ви розбираєте половинку, тут є чіп ID48. Ось маєте, коли ви берете бушний ключ, у вас є нарізане жало і є прописаний чіп. Ось він так виглядає, показую вам. Це стекляна колба ID48. В даному випадку зразу потрібно його висверлити, видовбати, точніше, поставити новий, і відповідно треба замінити нове жало. Тоді можна переписати бушний ключ від гольфа. Відповідно, радіоканал сам по собі приписується. Так, на рахунок гольфа, на рахунок Passat, точніше, Passat, CC-шки і всіх решта, можна бушний ключ теж прив'язати, показую. Ми його розбираємо. Розбираємо ми його. Дивіться, ось тут, з задньої сторони, у більшості оригінальні ключі вони всі запаяні, залиті, розібрати його майже неможливо. В даному випадку вартує просто спиляти ось ці колби вверх. Тут буде чіп, айдішник, от бачите, я вам показую, як він там сидить. Ви його просто видовбуєте, новий вставите на клей, закриваєте корпус, і це буде найдешевший варіант, тому що як ви розберете, ви його назад вже не зберете. Після того, як ви його поставили, потрібно його підготувати, тому що це Мегамос 48 Volkswagen, наприклад, це Мегамос. Він підготовлюється під Skoda, під Seat, під Audi або під Volkswagen. Його треба підготувати під Volkswagen. Тоді ви його підготовлюєте, робите як дилерський ключ, його можна беушний пізніше повторно прив'язати. Ось таке було запитання до мене. Я думаю, що я дам повну, дав вам відповідь по ключу. Пізніше ми ставимо на місце програматор і прив'язуємо до авто. Все збираємо ми докупи. Я думаю, що я дав повну обґрунтовану відповідь. Якщо когось цікавить другий ключик на Volkswagen, Skoda, тобто будь-який ВАГ, народ, номер у шапці профілю, телефонуйте, допоможу швидко і якісно.